Глава десята. Після того обрав Господь і інших сімдесят учеників і послав їх подвоє перед собою до кожного міста і місцевості, куди сам хотів іти. І сказав їм: жниво велике, а жінців мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб вислав жінців на жниво своє. Ідіть. Я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні мішка, ні торби, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. В який дім увійдете, спочатку кажіть мир дому цьому. І якщо буде там син миру, то спочине на ньому мир ваш. А коли ні, то до вас повернеться. У тому ж домі перебувайте, їжте і пийте те, що у них є, бо робітник вартий винагороди своєї. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто прийдете і приймуть вас, їжте, що вам подадуть, і зціляйте недужих, що знаходяться у ньому, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Якщо ж прийдете в якесь місто і не приймуть вас, то, вийшовши на перехрестя його, скажіть: і порох, що прилип до нас з вашого міста, обтрушуємо вам, але знайте, що наблизилося до вас Царство Боже. Кажу ж вам, що содомлянам у день той відрадніше буде, ніж місту тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, бо якби у Тирі та Сидоні сталися ті чудеса, які були у вас, то давно б вони, сидячи у веретищі і попелі, покаялися. Однак Тиру і Сидону відрадніше буде на суді, ніж вам. І ти, Капернауме, що піднісся до неба, до пекла зійдеш. Хто слухає вас, той мене слухає, і хто зневажає вас, той мене зневажає, а хто зневажає мене, той зневажає того, хто послав мене. Сімдесят учеників повернулися з радістю і говорили: Господи, і біси коряться нам в ім'я Твоє. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що як блискавка упав з неба. Ось даю вам владу наступати на змій і на скорпіонів, і на всяку силу вражу, і ніщо не зашкодить вам. Однак тому не радійте, що духи вам коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. У той час зрадів духом Ісус і сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти утаїв це від премудрих та розумних і відкрив те дітям.
Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління. І, звернувшись до учеників, сказав: Усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, тільки Отець, і хто є Отець, знає тільки Син і той, кому Син хоче відкрити. І, звернувшись до учеників, сказав їм осібно: Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Бо кажу вам, багато пророків і царів бажали б бачити те, що ви бачите, та й не побачили, і чути, що ви чуєте, та й не почули. І ось один законник встав і, спокушаючи його, сказав: Учителю, що зробити мені, щоб успадкувати життя вічне? Він же сказав йому: У законі що написано? Як читаєш? Він сказав у відповідь: Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Ісус сказав йому: Правильно ти відповідав, так роби, і будеш жити. Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: А хто ж мій ближній? На це Ісус сказав: Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і потрапив до рук розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і відійшли, залишивши його ледве живого. Випадково один священник проходив тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левит, що був на тому місці, підійшов, подивився і пройшов мимо. Який же самарянин, проїжджаючи, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав йому рани, поливши оливою і вином, і, посадивши його на свого осла, привіз його до заїжджого двору і потурбувався про нього. А на другий день, відходячи, вийняв два динарії, дав господареві заїжджого двору і сказав йому: «Подбай про нього. І якщо витратиш на нього більше, я, коли повертатимусь, віддам тобі». Отже, кого з тих трьох вважаєш ти ближнім того, хто потрапив до рук розбійників? Він сказав: того, який змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: Іди, і ти роби так само.
Коли вони йшли, прийшов він до одного села. Тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібне ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відніметься від неї.